Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. У Золочівському районі попрощалися з воїном Мар'яном Мищуком. Золочівські тенісисти взяли участь у змаганнях в трьох містах України. На фронті загинув воїн Дмитро Віталійович Зикін. У Золочеві відбувся благодійний ярмарок фестини «Ми з вами». Загинув водій саморобного трактора мотоблоку. У Золочівській мистецькій школі виступив з концертом Остап Шутко з синами. У селі Сасів ліквідували пожежу сухостою на площі 5 тисяч квадратних метрів. Знову у величному Пониковицькому храмі прощання з воїном. Востаннє прийшли попрощатися з Мар'яном Мищуком рідні, друзі, колеги по службі, мешканці нашої громади. Страшно прощатись навік з молодими, повними сил і планів, з тими, хто тільки починав свою життєву дорогу і мав йти нею ще дуже багато часу. Мар'ян мав мрію після повернення з війни відбудувати батьківську хату і добре господарювати разом з братами та сестрами. Сьогодні він знайшов останній спочинок на кладовищі, а багатодітна родина проживає величезне, непоправне горе. Тепер Мар'ян Мищук стане ангелом-охоронцем для братів, які також захищають Україну. Розділяємо біль втрати з рідними і близькими. Неймовірну ціну платять наші відважні чоловіки і жінки, які в лавах Збройних сил України боронять нашу землю. Шануємо, пам'ятаємо полеглих. Вічна пам'ять воїну Мар'яну, інформує Бродівська міська рада. Світла пам'ять і шана Герою України. На фронті загинув воїн із Золочівського району Дмитро Віталійович Зикін. Мужньо виконуючи військовий обов'язок, внаслідок мінометного обстрілу між населеними пунктами Мала Токмачка та Вербове Запорізької області поліг за незалежність України старший солдат Дмитро Віталійович Зикін, 1997 року народження, житель села Гончарівка. Вірний військовій присязі, воїн загинув 29 вересня 2023 року. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. Поділяємо ваш біль і схиляємо голови у скорботі разом із вами, інформує Золочівська міська рада. 5 жовтня Львівщина попрощалася із захисником. Світла пам'ять і шана Герою України. Вперше в історії золочівського тенісу наші спортсмени брали участь у змаганнях одночасно в трьох містах України. Тренер Мар'ян Олійник та тенісистки Вікторія та Влада розповіли про ці змагання. Детальніше дивіться у відео.
У нас 2 тижні тому відбулися тенісні змагання. Вперше в історії золочівські тенісисти були представлені в трьох містах одночасно. Ветерани 45+ грали на турнірі у Львові. Юніори Тарас Граничка і Ярослав Мельник грали на турнірі в Червонограді, який був благодійний для бійців ЗСУ, а також наші діти до 16, від 9 до 16 років грали в кількості 23 дітей грали на турнірі в Нововолинську Волинської області. От, нам вдалося здобути призові місця. Ветерани 45+, Нагачевський Володимир здобув третє місце у Львові. Ярослав Мельник і Тарас Граничка, дуже сильний був склад учасників, їм вдалося здобути п'яте місце з 10 пар. Вони грали парний турнір, а діти до 16 років Шайген Павло здобув друге місце в категорії до 12 років і Бойко Стас здобув третє місце в категорії до 12 років, а також Павлишин Ярослав здобув перше місце в категорії до 16 років і Рущак Юрій здобув третє місце в категорії до 16 років. В дівчат найвище місце здобула Кушнір Христина, четверте місце. От, ми задоволені, в принципі, виїздом. Це вже був наш 10-й і 11-й виїзд за цей сезон. Діти отримали незабутні враження, отримали багато знайомств, пограли на нормальних великих кортах, побачили інші міста, ну, отримали цікаву подорож і пригоду, скажімо так. Тобто вони не тільки пограли в теніс, а ще й цікаво провели час.
А якщо говорити про майбутнє, коли наступні змагання і скільки часу є ще для підготовки?
Ну, в принципі, основний сезон вже ніби доходить до кінця, тому що настала осінь. Навіть попри те, що ще є теплі, теплі дні, вже день стає короткий, тому важко дуже планувати якісь масштабні змагання. Ну, можливо, якщо нам погода дозволить, можливо, на осінні канікули ми зможемо ще щось організувати таке масштабніше. А якщо ні, тоді вже зимою на зимові канікули.
Змагання відбувалися в Нововолинську. Було багато груп, багато учасників. Ми набралися нового досвіду, було доволі такі цікаві враження, нові хвилювання.
На змаганнях у Нововолинську я була вдруге. Мені дуже сподобалося. Я вже мала досвід, мала друзів деяких, з деякими я вже дружила там. Ми були раді знову зустрітися. В одному сеті цього разу було 6 геймів. Була дуже насичена гра, мені дуже сподобалось. Ну, я поїхала з незабутніми емоціями.
1 жовтня у Золочеві відбувся благодійний ярмарок фестини «Ми з вами», який проводився на підтримку Збройних сил України біля Золочівського замку. Громадська організація «Золочів.нет» дякує всім, хто долучився до організації та проведення заходу. А це капелан отець Андрій Кулицький, супермаркет «Наш край», Золочівський замок, викладачі та учні Червоненського вищого професійного училища, Золочівського професійного ліцею, підприємець Олег Шайда, Віталій та Микола Будзівули, поетеса Ольга Кіс, Тарас та Ірина Криницькі, Марія Криницька та Скварявські Батяри, агенція «Шарель» Мар'яна Павлишин, Золочівська мистецька школа та ансамбль «Три настрої», музикант, композитор та виконавець Олександр Михайлів, пані Тетяна Ахвардієва, майстриня з розпису камінців Курило Галина, Компанія «Володар Транс», гурт «Ми свої» та учні Золочівського загальноосвітнього закладу номер 1, Національний природній парк Північне Поділля та Мирослава Єргуньова, Уляна Романишин, Ірина Весна, заступник голови Золочівської районної військової адміністрації Богдан Гринишин, Володимир Дідула та газета «Народне слово», співачка Марія Запотічна, фотограф Петро Бліщ, аніматори Золочева Оля Пилип'як, Сергій Лащак, ведуча Наталія Гевко та усі волонтери й гості. Під час ярмарку зібрано 14 500 гривень. Кошти буде витрачено на потреби бійців Золочівської тероборони, про що буде відзвітовано.
Поділіться враженнями, будь ласка, від сьогоднішнього заходу і як вважаєте, чи важливі, чи потрібні такі заходи в Україні?
Безсумнівно, бо сьогодні день такий, що він нас начебто і підносить до гори, бо сьогодні покров Богородиці. Ми в молитві, звісно, за нашу армію, за наших захисників. Але з іншого боку, ми і дякуємо, що ми можемо сьогодні бути тут і в такий спосіб їх підтримати. Тобто зараз такий час, це такий сюр, це така печаль жахлива, і це така якась звитяга. І, власне, оця частина звитяги нашої. Хай це буде солодощі оці напечені дітьми, хай це буде пісня завдяки тим хлопцям, які зараз в окопах сидять і воюють, не сидять, а воюють в жорстоких цих бійнях. Але це якось таке непоєднуване, але воно насправді таке прекрасне, таке потрібне. Я гадаю, що ті хлопці, що воюють, вони потішилися тим, що от ця молодь росте, ці діти здебільшого, та й зрештою усі ми, що ми стаємо одними із бійців якогось іншого, не будемо казати фронт, бо це трошки може звучить невідповідно, але якоїсь такої оборони, на яку ми спроможні, хто на що спроможний. Ось, власне, і це є наш тил, хто на що спроможний допомагати зараз Україні в такий важкий час. І я вам просто вдячна. І я знаю ще одну таємницю, що окрім тих семи свят, сьогодні ще в Золочів.нету свято, 13-та річниця, як заснувалася така гарна організація громадська. І хочу сказати, це навіть не комплімент, коли люди роблять самі себе, коли не хтось пропонує їм щось, візьміть, працюйте. І ЗОЛОЧІВ.НЕТ зробив себе, і це справді потужна, дуже гарна організація, українська, інформаційна, потрібна, люблена, золочівська. Попри тому, що ще один із членів цієї команди захищає нас на фронті, це дуже велике, важливе. Я вас вітаю і тішуся, що ви є співорганізаторами цього гарного дійства. Дякую дуже.
Дякую. І як вважаєте, чи потрібні такі заходи в Україні?
Потрібні часто, частіше робити, частіше. Бачите, як гарно люди купляють. Смачненькі випічки, всякі виготовки. Робіть постійно. Люди приходять. А куди зараз можна ходити? Тільки на такі заклади.
Вносити внесок нашим армії, нашим хлопцям, підтримати. Це дуже велике. Я дуже рада, що мене сьогодні запросили. Я зараз всі кошти, які маю тут, витрачу на наших хлопців. Люди просто звикли до війни, розумієте, привикли, що вже війна, трошки розчарувалися, але отакі робіть заклади, запрошуйте і буде все. Я думаю, що все буде добре. Наші хлопці треба підтримати по ниточці тонесеньким і бідному сорочинка. Так що дуже рада, дуже рада, що ми тримаємося і допомагаємо.
Так, такі заходи потрібні дуже для того, для підтримки нашого війська, для підтримки наших хлопців і дівчат, наших військових, які стоять на передньому фланзі захисту нашої держави. Їм потрібно весь час допомагати. Без допомоги тилу не буде перемоги напереді. Я також вітаю всіх зі святом сьогоднішнім. Бажаю всім здоров'я, щастя, радості, Божої опіки і перемоги. Перемоги разом нам всім до перемоги.
Чи потрібні такі заходи зараз в Україні?
Ну, звичайно, що потрібні. Звичайно, що потрібні, бо тому що, як би не було, держава не може все забезпечити. Не вистачає нам то багато чого, чого ми би хотіли. Звичайно, хотіли би більше зброї, кращої якоїсь. Але такі потреби, на потреби такі, як автомобілі, як ці, от, бо це розхідний матеріал там. Там заїжджаєш на позицію і може в будь-який момент десь падає, ну, може навіть і далі впасти міна або щось, і вже осколок попадає чи в мотор, чи в ці, от, і вже не діючий, так що його треба ремонтувати. І заходи ті, звичайно, потрібно. Потрібно людей збуджувати, бо люди забувають. Забувають, що десь там далеко щось є, щось, якась війна. Дивлячись інтернет, дивлячись телефон, що там, і як то це все просувається, а насправді це, ну, це важко. Важко. Ну, боремося. Боремося і думаю, та перемога по-любому за нами. <laughs>
Поділіться враженнями, будь ласка, від сьогоднішнього заходу і чи потрібні такі заходи в Україні?
Заходи такі на даний момент дуже потрібні, тому що зараз відбувається в країні війна, і наші хлопці потребують величезної допомоги. На жаль, не всі люди то розуміють, і шкода, що сьогодні тут було так мало людей, хотілося бачити набагато більше, тому що важливо донатити, важливо давати якісь кошти, не виправдовувати свою байдужість на даний момент.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славу Україну, гей, гей, розвеселимо.
6 жовтня о 18:15 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про те, що в селі Підставки Золочівського району водій саморобного мотоблока, чоловік 1991 року народження, не впорався з керуванням, з'їхав у кювет, перекинувся та був затиснутий. До місця події виїхали рятувальники 14-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Буськ. На момент прибуття рятувальників до місця виклику медики, що були на місці, констатували смерть потерпілого чоловіка. За допомогою спецобладнання рятувальники деблокували загиблого з-під мотоблоку. До проведення робіт залучалось 4 чоловіка особового складу та одна одиниця спецтехніки, інформує Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. За фактом слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху Кримінального кодексу України», інформує поліція Львівської області. Правоохоронці встановлюють обставини події. 3 жовтня у Золочівській мистецькій школі дав концерт Остап Шутко з синами, піаністом Романом та скрипалем Назаром.
Розкажіть, будь ласка, з якою метою сьогодні відвідуєте Золочів?
Ну так, в двох словах дуже складно сказати, але я так постараюсь дуже швидко. В зв'язку з тим, що після 2 років ковіду і вже рік більше року війни відомі музиканти в Україні не мають змогу їздити за кордон, виступати в тих великих містах, як ми звикли, в Харкові, в Запоріжжі, Дніпрі, в Маріуполі тому ж. То ми вирішили для себе от робити такі вилазки, невеличкі концертні турне в міста менші, але де живуть не гірші люди, де потреба в високому мистецтві, можливо, навіть більша. І ми прекрасно розуміємо, як важко вчителям мотивувати дітей після онлайн-освіти. Особливо це стосується нашої професії. І ми хочемо в такий спосіб допомогти вчителям, щоб діти побачили, що є люди, які під час ковіду і під час війни працюють, займаються і показують результати, на які можна рівнятися.
3 жовтня 2023 року до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу сухої трави. Виникла пожежа в селі Верхобуж Золочівського району на відкритій території. Вогнем знищено суху траву окремими осередками на площі 5 тисяч квадратних метрів. Пожежу локалізовано о 15:34, ліквідовано о 15:50, інформує Золочівське районне управління Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. Дякуємо за довіру і що завжди з нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати вподобайками, поширеннями або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!